Це так жорстоко і незбагненно. Може, в цьому й моя провина. Дві години назад, за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а в мене протяг. В нього нуль, а в мене справи. Пролилися на теплий одяг в нього кров. А в мене кава, вітер бавиться. Дощ скажений не вгамується у долину. Дві хвилини назад за мене невідомий солдат захинув. В мене ліжко, а в нього вирва, І переляканий крик зозулі, в мене раптом в вузках зболіло, а у нього чотири кулі. Так жорстоко й так буденно, мов життя, й по той змова. Дві секунди назад за мене, невідомий, загинув знову. Вітер палиться, свище хижов. Мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, година, тиждень. Дві секунди. Одна секунда.